На вашому скутері б'є лапка, підніжка. Це дуже часте явище, можна сказати, на другому скутері. Ось таке от. Швидко розкажу, в чому прикол і де цей прикол знайти, так, щоб не купувати або не заказувати. Дивіться, кожна лапка на кожному скутері має резинову опору. Резинову опору, яка опирається лапка. Бо багато майстри... Це дуже велика штука після вашого ремонту, коли їде людина і перестає чути оці от бень-бень-бень-бень-бень-бень, або коли знімаєш з лапки оці от дебільні. По-друге, ви рятуєте картера, не вбивається, бо часто отбойник йде в картера. Показую, де ця штука знаходиться. Ось тут от в Діо на глушнику. Ось, на глушнику я переварив коліно разом з цим спеціально. І ця от резинка, вона підходить набагато куди. Тут знаходиться ось так от і б'є, б'є лапкою. На п'яджику знаходиться ось тут, виходить, так, б'є ось об кришку варіка, на якій розташована отакий от отбойничок, резинка. Лец, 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 пам'ятаю, десь з цієї сторони. Четвертий. О, а тут його немає. Тут також на картері, бачите, є вилито такий виступ, щоб не вбивало картер, так? Бо буває, випадає і просто лапка б'є об кришку там варіатора. Ось, і ця штука <laughs> універсальна майже, ну різна, вона підходить. Вона майже підходить. Знаєте, від чого це? Це від сидіння. На Хондах, я не знаю, такого нема, але в китайцях, в кого є в, в мертвий мопед багато, бо це відломлюється в китайців, там вайперівців, як, як, як вони маркіруються, рейси, да, на, на, цім, на дванадцяти колесах, то в них проблема, вона тут ломиться. По-моєму, в них є оці от фішки сидіння. Я їх не викидаю, коли навіть утилізовувалось сидіння. Ну, давайте покажемо. Бляха, тут нема бабайки. Бабайки нема, але щось може вкусити, бляха. Не кусай мене, кусяка. Не кусай мене, кусяка. Давайте відкриємо якесь сидіння. Я скажу, що я вже з них повитягував ці штуки. Але, о, ось, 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 ось. Дивіться, раз. Хопа, цей унітаз може кудись ще пригодиться, але він від якогось такого старого італійця, що не знаю від якого, тут треба перешивати. Цих штук тут, по-моєму, нема. Буває, на унітазі вони розташовані. Давайте ще, ще ось тут от глянемо, де вони є. Якщо вони... Ні, на цьому немає, або не було, або не це. Ну, зазвичай ось. О, отут є. І вони, саме головне, Ось, нехай сидять. У мене там вже коробка з резинами, якщо потрібно, я вже підбираю. О, також, бачите, вони такої ж конструкції, як майже на всіх сидіннях. Так що майте на увазі. І ще майте на увазі, монтіровка допомагає. Тому що, от дивіться, багато є ось таких, от зараз немає на подвір'ю, що і коли пружину кладуть сильно, або воно вже не має отбойника резинового, воно дзень, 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 і постійно б'є його і тікає. Тобто ви вставите, а воно все, все одно не достає. До речі, якщо так, якщо так не фіксується, да, можна просверлити дирочку ізначально. І просто цвяхом отак от фіксуєте все, воно тільки коли закрита лапка. І монтіровкою просовуєте звідти і просто вигинаєте, відгинаєте. Буває, що проламлюється зараз економно, це ще Діо робили, вони не економили, це все товстеньке до сих пір тримає. А буває просто отак от різка, і то забивається, резинка губиться, а лапка не має до чого там цей і б'є, просто розбиває. Ну, в китайцях також. Майте на увазі, можливо, комусь буде користь.